Сергій, у вас є досвід кінного спорту? Можливо, ви займалися, можливо, у вас є власні коні в одному з кінних клубів чи вдома. У ні то є у дівчат, є чотири лошадки, які частину перевезли із Донецька ще раніше, час подарили, нікото ну, подарили, а так одну Германію не купили і. Займаються вже більше 10 років. А я коли був малий, куда-то катався нам давали в колхозі. це було вищий подарок, коли тобі розішали лошадку на море свазі покупатися. Не люблять купатися, поэтому нам малим давали, поэтому тоді катался. Ну іноді, коли прихожу в конний клуб, теж не докатаюся. Ми виросли стали заможними знаменитим українцем і змогли самі собі дозволити купити коней, де купували чи можливо їздили на аукціони спеціальні до Арабських Еміратів чи кудись за кордон. Один кінь може коштувати від 10 і до сот тисяч доларів, навіть до півмільйона. Все рази проще. У нас багато друзів, у которых є коні заводи, прямо вокруг Маріуполя, недалеко, там великий коні завод, волновахи, і это лошади, которые там ничего не Их там Первый подарили, вторую лошадку теж подарили, третью лошадку. Мы потом купили, ну она была не очень дорогая. И что лошадку тоже купили, но это все лошади не стоят там десятки, сотни тысяч, потому что для этого нужно, чтобы покупать такие э лошади, надо уже серьёзно заниматься. Они разнимались для себя, чтобы осанку сделать. Учитывая, что они были в детстве сутулые, немножко у меня. Поэтому это лучшее средство. Так, понимаешь, что конезаводы под Мариуполем были там де зараз зона АТО. Чи, можливо, ви брали участь у долі тих коней, які опинилися у зоні АТО? І мав відношення до цієї історії. Там, де зона АТО, там дійсно була проблема. Захватили бойовики, там довго ми там, договорювалися, щоб не трогали лошадок, щоб їх освободили. В кінцем счеті туди уїхали через два місяці, але лошади, слава Богу, всі живі і не пострадали. Ви займалися евакуацією коней з зони АТО під Мариуполом. Ну, в тому числі допомагав у заможних українців, у олігархів, у бізнесменів, політиків модно дарувати коней. Чи дарували ви коней коли-небудь і кому? А, ні, я ніколи нікому не дарив. І не я дітям дарив, а дарили мої друзі. Гайдук дарил учитова, що він займався. І у нього достаточно много лошадей. Я дарил картини там, де я лучше розумію, поэтому основні предмети іскусства.